Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні. Історія про окупацію та заслужену відплату. Як украдений росіянами фотоапарат викрив їхні злочини. Окупація очима письменника. Пошуки Володимира Вакуленка, який фіксував злочини росіян у щоденнику.
Але він все одно написав, що все буде Україна, і ось я вірю в перемогу.
Могилізація по-російськи. Як росіян відловлюють свої ж та посилають на смерть в Україні.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.